Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Сьогодні покажу вам свій новий скетчбук, що я там помалювала. Ось ці картинки, мабуть, ви вже бачили, я колись малювала. Ось так виглядає мій <laughs> стіл, де я малюю. Цей скетчбук ви вже, мабуть, бачили. Бачили, що я там останній малюнок <laughs> робила, малюнок хлопчика. Малювала я аквареллю, він у мене не виходив, і тому я тут замість хлопчика зробила якусь дівчину, ну, щось виправила, бо акварель дуже погано виправляється. Тому, друзі, ось що вийшло, те й вийшло. Ось таке буває з художниками, з тими, хто малює. Інколи не виходить. Тоді виправляємо просто. Передостанній, здається, малюнок був ось цей. Виноград, персики. Я вирішила і далі малювати такий сюжет, мені дуже подобається. Хто не бачив цей скетчбук мій, подивіться, там є декілька таких непоганих малюнків, так що запрошую вас. Ну, а зараз будемо дивитися новий скетчбук. Малюю я дешевими акварельними фарбами із доларами. Тут у мене Faber-Castell олівці є, і акварельні, і, здається, вони трохи як масляні, поліхромус, і є під пастель, якось так вони називаються. І звичайні якісь, мабуть, китайські марко олівці. Так, малюю в основному акварелью. Не в основному, а більшість тут акварелі. Ось тут, дивіться, я вирішила намалювати ось такий виноград, але мені не сподобалось в кінці, що я зробила одну кольорову гаму і для персиків, і для винограду. Хотіла його трохи таким рожевим зробити, потім більше оранжевого додала. Ну, в общем, <laughs> так буває. Ну, тут ось такий малюнок виходить. Другий малюнок ось такий. Тут тепло, холодно, і намагалась рефлекси зробити на сливах. Ну, в общем, друзі, акварель, ви ж знаєте, це така перший етап учнівства, коли малюють акварелью. А я почала з масла, а потім поступово інколи малюю акварелью, масляну пастелью. Ну, взагалі, малюю різними матеріалами. Мені дуже подобається різними матеріалами малювати. Як і в цьому скетчбуці старому, я хочу помалювати більш такі крупні якісь малюнки, але все одно починаю мільчити. Це моя проблема. Починаю щось вимальовувати, але на такому маленькому формату, ну, неможливо щось нормально намалювати, коли там починаєш щось робити, а акварель розпливається, зовсім нічого не виходить. В кінці я помалюю з вами разом, ну, ви подивитеся, я буду малювати по мотивам Сезана, картини Сезана. Ну, а поки що ось так. Тут помалювала, рефлекси зробила на сливи, від слив на виноград. Ну, щось таке намагалась <laughs> зробити. Звісно, коли малюєш маслом, то інша картинка виходить, і виправляти легше, і виходить дуже непогані малюнки. У мене ось є тут на папері, я колись малювала виноград. Теж він не ідеальний, але все одно тут якось краще, якось, мені здається, вийшло. Ну так, тобто я люблю малювати виноград. Тут ось у мене котик такий. Ракурс нібито зверху. <laughs> Так, я малювала котиків акрилом, і акрилом трохи краще виходить. Ось бачите. Ну, а акварелью ось так. Тут у мене фламінго. Це дуже швидкі малюнки на враження, на емоції. Просто хочеться літа, моря. Ну і так ось щось помалювала. Ось такий у мене вийшов сюжет, така картинка. Тут не дуже вдала картинка кролика вислоухого баран, він якось так називається. Ну, щось таке <laughs> вийшло. Ой, друзі. І тут цыплятку домалювала для настрою. <laughs> Ну, ось така картинка. До речі, мені дуже подобається малювати і тварин, і птиць, і людей, але люди мене, як ви бачите, не зовсім виходять. Але ви ж знаєте, що коли така сюжетна картинка, де там став є, стафаж, здається, так називається, де там люди, можливо, птиці, звірі, все в русі, це вище мастерство, чи як це можна сказати, художника, коли він починає малювати там якісь натюрморти, пейзажі, портрети, а потім це все в одній картинці, якийсь пейзаж і там люди. Ну, в общем, ось такі картинки мені хочеться малювати, але не достає мені майстерності, тому малюю ось так, <laughs> як виходить. Так, наступна картинка моя. Ось ця корова, яка там лежить десь в квітах. Ну, теж, друзі, це просто якийсь настрій, така собі корова. Ці тут квітки-колючки.
Ну, ось така картинка. Десь такий сюжет з пташечками теж. Це такі 5, ну, максимум 10 хвилин, так щось там чорк-чорк для настрою. Не дуже вона, ця картинка така вдала. Ну так, помалювала, отримала задоволення. Тут ось такий пейзаж. Бачите, тут більш я положила фарбу і такими плямками малювала, то більш-менш ось непогано так вийшло. Але ось тут берег треба було чим далі, тим світліше, але ну, бачиш свої помилки вже потім. <laughs> А поки малюєш, просто особливо не задумуючись, малюєш такий сюжет. Тут, бачите, це нібито дерева трошки ближче, а вже далі вони трохи такі блідніші. Звісно, він не ідеальний, ви ж бачите, ось тут берегова лінія така. Але просто я малюю, потім дивлюсь на свої помилки і вчусь щось, якщо буду малювати вже більш серйозну картину там на холсті, то я це враховую. А тут <laughs> просто ось така вакханалія, <laughs> вибачте за слово. Ось така картинка. Жовті троянди. Тут мене заворожили ось ці пелюстки, і це, як називається, чашелистики, точно не знаю, можливо, я помиляюсь. Ну, така трошки бліда вона вийшла картинка, але просто приємно, що такий жовтий позитивний кольор. Ну, і це я тут, знаєте, що малювати хотіла в різних ракурсах ось ці. Так, мені здається, трохи більш-менш вийшло. <laughs> Так, здалека. Ну, така собі картинка. А це качечка. Ну, таких блакитних якихось тонах. Нічого так видно, що це птиця. Я ж кажу, що акварель – це такий матеріал. Потрібно, щоб і була гарна акварель, і гарний папір, тоді можна вимивати, працювати по мокрому. А коли ось просто так малюєш, то виходить приблизно <laughs> таке. Ну, якщо майстри, вони, мабуть, різними матеріалами можуть написати щось класне. Ну, а мені здається, що треба все-таки брати матеріали кращі, і тоді буде краще виходити. Так, ось це остання картинка в цьому скетчбуці. І зараз ми спробуємо намалювати по мотивам картини Сезана.
Друзі, ось ця картина Поля Сезана «Угол кар'єра» він називається. Ось сам автор Поль Сезан. І дивіться, я так детально її роздивилася, мені просто тут подобається, що є яскраві кольори. І останнім часом, як ви самі вже побачили в моїх скетчбуках, я дуже багато використовую помаранчевого, жовтого, таке щось позитивне, яскраве. Хочеться, мабуть, чогось такого <laughs> позитивного, красивого. І я вирішила цю картинку таку намалювати собі. Теж мені подобається цей малюнок із-за того, що тут, дивіться, які мазочки, у нього такі мазки, як рисочки, і таке мерцання йде. Але дивіться, що я замітила в цій картині, що він то не сильно турбувався про воздушну перспективу, тому що і на передньому плані такий помаранчевий колір, і на задньому плані такий самий. Я так багатенько вже подивилася художників-викладачів, вони говорять, що якщо на передньому плані так яскраво, а повітряна перспектива робить трошки блідішим, та на задньому плані потрібно, щоб там трошки додати, можливо, синього, щоб, ну, все одно не може бути однаково, тому що тут є якийсь простір, якась відстань, не може бути однаковий тут і тут, <laughs> наприклад, кольор. Це, мабуть, глина, раз кар'єр, ну, скоріш за все, що це глина. Тому трошки так дивує, але художник, він так бачив свою картину, і картина справляє дуже гарне враження. Хоча, можливо, по законам там якогось написання, вона, можливо, і неправильно десь трошки написана. І дивіться, теж тут зелений кольор там дерев на передньому плані, і, не знаю, можливо, камера моя погано передає, але я ось очами бачу, що і тут зелений такий, да, ось тут, і він тут теж на всій картині майже однаковий. Ну, в переміжку різні кольори, відтінки, там, тональність, але все одно, як помаранчевий, так і зелений, трошки він однаковий на різних частинах картини. І це так просто я вам говорю, щоб ви звертали увагу, коли ви малюєте свою картину. Я теж малюю інколи не задумуючись і забуваю про цю воздушну перспективу. Ну що я? Я <laughs> художник-початківець, самоучка, а це ж майстер, дивіться. Да? Ось така класна картина. Вона мені подобається, але просто я подумала про цю воздушну перспективу і думаю, ну, щось, можливо, Отут повинно бути, наприклад, трошки блідіше, да? От на задньому плані. Але там все одно дуже яскраво, прям такі насичені кольори. Ну, ось так, друзі. Так, давайте спробуємо щось намалювати. Звісно, що воно не вийде так, як у цього знаного художника, майстра. Але просто по враженню від цієї картини щось помалюємо теж такими загальними мазочками. Друзі, я не критикую, я ж не критикую. Просто я своє враження від картини розповіла вам, як вам, напишіть, будь ласка. Помаранчевим олівцем я тут накидала, де що буде розташовано. І ще, друзі, хотіла сказати, бачите дерева, а де тут тінь? Я не розумію, з якого боку світить сонце. І тут, наприклад, дерево, да? І ще воно намальовано чорними або темно-темно-синіми фарбами. І я не розумію, чи є тінь від цього дерева. <laughs> Тобто я зараз буду намагатися намалювати щось схоже, ну, звісно ж, не таке і дерево, то, але хоч десь в яких містах показати тінь у мене буде ось від дерева, мабуть, ось сюди десь положу тінь. Ну, там воно буде десь мерцати, десь які віти, а потім перекрию ще помаранчевим і щось, можливо, вийде. Друзі, ось трохи розложила таку кольорову гаму. Тут на передньому плані дуже яскраві такі насичені кольори. Тут цей план трошки потрібен бути блідіший, але щось теж я неправильно тут зробила. Ну, тут не сильно велика відстань від цього до цього, але треба теж хоч трошки вже блідіше тут зробити. Так, в тіні, наприклад, ой, бачите, вже так неправильно робити. Вимакаємо його. Тут щось з листям треба в тіні зробити більш такими синіми. І ось таке дерево. Але бачите, в чому проблема? Коли ось так дуже багато різних кольорів, така мозаїка виходить, і трошки складнувато. Якби це було масло, можна було б якось зробити плавні переходи, а акварель треба на шаг вперед думати, але я не сильно то думала, але ну, більш-менш так виходить. Ну, давайте глянемо загальним планом. Тут яскравіше, тут блідіше. Ну, повітряна перспектива збережена, але тепер проблема, що тут робити з цим.
Ну що, друзі, <laughs> ось така картина получилась. Що я хочу сказати, що сезановські ці сюжети краще робити маслом. І ось такі мазочки вертикальні, то краще робити маслом, і воно так буде дребіжанням. Я намагалась і так, і так. Тут дерево ось такі мазки. Ну, в общем, <laughs> щось своє намагалась зробити. Десь погано читається, що це кар'єра, але, можливо, читається, не знаю, ну, щось таке вдалині. Але, в принципі, тут яскраво, там більш бліде, повітряна перспектива. Звісно, було б масло, це можна було б перекривати десь, якщо бачиш якісь недоліки, замазав, трошки висохло. А ось на такому папері я почала, бачите, тут ось заново ложити зелень, ось на цих дерев. Бачите, я тут положила тінь, <laughs> в мене видно, з якої сторони сонечко. Намагалась зверху ложити більш світліші, щоб видно макушки світліше зелень, внизу темніше. Але, бачите, не витримує зовсім папір. Бачите, що він потертий зовсім сильно. Тобто, ну, ви розумієте, я вже не раз говорила, що треба, якщо щось серйозно малювати, то треба на гарному папері. А ось таке швидке малювання просто на враження, на підняття настрою, мені завжди піднімає настрій моє малювання. Навіть якщо і не виходить нічого, то ось так можна брати такий блокнот, скетчбук і щось малювати в ньому. Так, друзі, а тепер покажу інший малюнок, коли я це трошки замалювала, воно там мокре, ще висихало. Я наступний малюнок зовсім швидко. Він ще навіть не висох. Тут я теж хотіла зробити потемніше, тут дерево, там вдалині ще мокре, бачите, висихає, але все одно там якісь більш бліді в мене такі мазочки дерев. Ну, <laughs> ось таке можна намалювати, але це вже не зовсім вийшло. Ну, друзі, брати масло і малювати мазочками такими вертикальними, тоді щось красиве вийде. З вами Тетяна була. Ставте лайки, вподобайки. До нових відео. Пока-пока. Пока.